Де Марфа? Добрий вечір. Ми вже кормимо своїх котиків. Ось команда, одна частина їсть. Там друга частина. Найда не їсть, бо вона тут не їсть, вона їсть в підвалі на висоті. Це наша кошечка. Це сіра мишка, де в кутку ми її цілу зиму там носили їсти в дальньому. Вона вже туди не ходить, вона вже їсть на вулиці. Там Марфа їсть корм, а Найда ніде не їсть, вона їсть тільки в підвалі.